Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачнюще куряче філе в вершково-грибному соусі. Що саме нам для цього знадобиться? Ось в мене три таких невеличких курячих філе. Я зараз їх буду зачищати. 250 грамів шампіньйонів, одна цибулина, сіль, перчик і вершки. А це в мене ще до курки приправа. Це все. Ось я зачистила нашу філешечку, а тепер робимо ось такі не наскрізь, ось такі надрізи. Дивіться. Так. Так, ось така виходить штука. І так з кожним курячим філе. Друзі, ось так, дивіться, я порізала. Ось так це виглядає. І тепер мариную. Сіль, перчик, ще раз нагадаю, і приправа для курки в мене. Беріть свої улюблені приправи. В принципі, це не суттєво. Ось, друзі, замаринувала я нашу курочку. Ну, нехай, хоча б півгодинки, годинку часу вона отак промаринується. Потім розкажу, що робимо далі. Поки маринується наша філешечка, поріжемо нашу цибулину. Ось так полукільцями такими. Цибульку ми порізали, дивіться, ось так, таким полукільцем. І тепер поріжемо шампіньйончики. Шампіньйони ріжете так, як вам зручно. Друзі, година часу прийшла, наше м'яско замаринувалось. Ставимо розігріватись пательню, а далі покажу. Вилаю сюди масло, звичайного масла, соняшникової олії. І викладаю на пательню ось так філешечки наші. Не розрахувала, третя не влізе, ну нічого, окремо пожаримо. І підсмажимо трішки з одної сторони і з іншої, покажу потім. Пройшло 5 хвилин часу, перевертаємо на іншу сторону. Дивіться, вже яка гарна наша філешечка. І ще 5 хвилин з іншої сторони. Пройшло ще 5 хвилин часу, дивіться, ось така сочненька в нас курочка. Зараз ще обжарю третю філешку і будемо робити до неї соус. Друзі, поставила розігріватись іншу пательню вже більше. Додаю сюди олійки. Ось так. У мене вже була нагріта плита, тому одразу додаю сюди лучок.
І будемо його підсмажувати трішки. Ось так трішки ми підзолотили нашу цибульку, додаємо сюди шампіньйончики і також разом протушкуємо. Друзі, присолила трішки цю нашу ось таку гарну шампіньйонами і цибулькою штучку. І зараз додам десь 200 мл вершків. У мене 15% жирності, підійде і 10%. І також ще разом протушкую. Соус наш, дивіться, вже закипів, воно все там смаки перемішались, спробуйте на сіль. Зменшуйте вогонь до мінімуму і викладаємо сюди нашу курочку. Ось так. Так. Ось так її сюди гарненько. Все, вогонь на мінімальний, хвилин 10 під кришечкою, а потім перевернемо. Поки 3 хвилинки воно в нас отак провело вже часу на мінімальному вогні, хочу нагадати ще раз. Перевертаємо. І ще десь 10 хвилин, нехай також буде готуватись. Друзі, ось і все. Наша філешка вже готова. Зараз буду її доставати і подавати. Друзі, ось таке чудове філе з соусом вже в нас вийшов. Ну, я рахую, що це дуже гарно. І повірте, це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!